Ти не зможеш боротися з гріхом. Ти ніколи не будеш відповідати Божим стандартам. Ти ніколи не будеш чистим перед Богом. Ти грішний, ти слабкий. Такі думки щодня диявол хоче внушити кожній людині на землі. Він хоче, щоб ми уявляли Бога як жорстокого, як того, хто не пробачає ніяких помилок, який хоче тільки покарати. Коли Ісус був на землі, до нього підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. Ця історія записана в Біблії, в Євангелії від Матвія, в 8 розділі з 2 по 3 вірші. Ісус хоче сьогодні зцілити тебе від хвороби душевної. Він хоче дарувати тобі мир та радість та свободу від гріха. Ісус сказав: «Хочу, будь чистий». Рішення за тобою. Чи запитаєш ти в нього сьогодні про це? Вивчай Біблію разом з нами та дізнавайся, який Ісус є насправді. Переходь за посиланням bibleaware.com та знаходь для себе відповідний найкращий курс для вивчення Біблії.